Всім доброго дня. Сьогодні буде хімчистка салону. От. Сідушки дуже брудні. Автомобіль всередині ось так, в такому стані. Вже жах. Тут те саме. Буду використовувати миючий пилосос. Ось такий. І лайфхак. Капсули до прання звичайні. Ну, на виході получаємо такі чистесенькі сідушечки. Оця от більш брудна. Така замахана. Грязнюча. Ще не протерта, але. Змочуємо, не боїмося, нормально. Пилосос витягне все. Потім беремо щоточку і проходимо. Тако проходимо цілий цей, сідушку довкола. Ну, результат підлоги такий собі. Все жовте, нормальної хімії нема, щоб відмити. Пилосос не витягує. Тут іржа. З тої сторони ніби краще відмилося. Ну, все одно. Так, от почистив я сідушки, салон повністю. От тут на шві не особо прочистилось. Хімчисткою сідушок я більш-менш задоволений, а от ковром не дуже. От тут хімія не брала, не знаю, та що в мене була. Ну, сідушки так собі, більш-менш задні гарно. Чистилось от ковйор не дуже. Тут, не знаю, хімія просто не брала. Сідушечки вроді доволі непогано відчистились. Кажу, тільки тут на швах треба буде ще проходити. Тут, тут. Так вроді доволі непогано.